Команда Лясело вирушила на південь України, а саме в Херсонщину та Миколаївщину. Ми хочемо показати вам, з чим щодня стикаються фермери України. Втрачені господарства, понівечена техніка, заміновані землі – це все, з чим кожного дня борються наші фермери. В кінці отримують такий бажаний врожай, який потім знецінюється, адже закриті морські порти, шляхи експорту. І незважаючи на ці всі труднощі, вони все одно це роблять. Я сьогодні вас познайомлю з простими людьми, з їхніми цікавими історіями. І ви побачите, скільки сили і енергії у цих людях. До повномасштабного вторгнення в селі Українка проживало більше 1500 людей. Зараз тут проживає менше половини. 6 людей загинуло внаслідок постійних обстрілів. Ми з вами зараз знаходимося біля церкви і бачимо, що вона також пошкоджена. Село майже все пошкоджено, все обстріляно. Будинок культури, церква, фермерське господарство «Авангард». І таке складається враження, ніби село завмерло в очікуванні чогось. Проте люди далі продовжують жити і потрошки відбудовують. Мешканці розповідають, що село знаходилось ніби у пастці. З усіх сторін їх обстрілювали, і вони не могли покинути межі села. Навіть не могли добратися до того самого Миколаєва, щоб купити якихось харчів. Тримали в напрузі, в страху весь цей час. Ми бачимо, що фактично кожна будівля зазнала якоїсь руйнації. Майже кожен будинок виглядає ось так. Це дуже так страшно і приголомшливо. Я тільки можу уявити, що пережили люди в той час. Сьогодні Лясело перебуває на Миколаївщині, а саме в селі Українка. Я хочу вас познайомити із жінкою, пані Людмилою, яка пережила дуже страшні події під час повномасштабного вторгнення. Дуже великий значний втрат зазнало ваше господарство «Авангард». Розкажіть, будь ласка, трішки, як ви проживали цей час і як ви відновлювалися?
Це були дуже страшні часи. Ми жили по підвалах, у нас не було ні світла, ні води, ні газу. Піч топили дровами, там буржуйками, викручувалися як могли. Жили в холодних підвалах взагалі без опалення. Але люди все одно приходили на роботу, того що ми вірили, що вигрібали звідси все, спасали зерно, яке тільки могли, вірили, що ще неділя, дві-три, і буде перемога, і ми знову по-новому почнемо відновлюватися. Під обстрілами люди приходили на ферму, доглядали за худобою, кормили корів. Тоді, як трохи відтіснили окупантів із Миколаєва, туди відтіснили, то ми навіть змогли трохи продавати молоко, вивозити на Миколаїв. Але обстріли були, і молоковоз, він у нас пофарбований жовто-блакитний колір. Ми везли те молоко і постійно летіло по тому молоковозу, поки ми доїжджали до Миколаєва. Але це була копійка, яка допомагала вижити всім, всім нам разом.
Тобто ви працювали фактично під кулями, так?
Під кулями.
І це так кожного дня було?
Це так і було. Так кожен день люди йшли, не здавалися, ми вірили, що це все буде. Самий страшний обстріл був, коли у нас були спроби вивезти корів і всю худобу, і тоді зайшли до нас сюди два скотовози, і село так обстріляли, обстріляли саме точку загрузки.
Угу.
1,5 години був безперестанний обстріл із градів. І повбивали корів, розбило ці машини, і загинув наш головний інженер. Всього за час цих військових дій в селі загинуло 6 чоловік в результаті обстрілів осколками, осколкові поранення, ну, все від обстрілів.
Угу. Всю техніку повністю втратили, так?
Всю техніку. Ось у нас розбиті комбайни. Нам не було б чим збирати, якби Говард Баффет да фонд «Жнива перемоги» не надали нам допомогу, комбайн Нью Холланд дали. Ми б, я не знаю, як би ми робили, з серпом, <laughs> по старим. Ну, просто коштів на те, щоб наняти комбайн на цю роботу, у нас не було вже.
Які ваші плани на майбутнє?
Хочу створити робочі місця. Хочу, щоб люди отримали тут достойну зарплату. Хочу, щоб була перемога. Хочу знову, щоб тут були корови, того що молочна галузь занепадає в Україні.
Угу.
І в нас ось тут на селі зараз тільки ми одні тримаємо корів, більш ніхто. І цього молока людям не вистачає, прям в чергу пишуться, щоб отримати. Хочу, щоб село розвивалося.
Угу. Ви така тендітна маленька жінка, але ви дуже вольова і дуже сильна.
Працювати, жити.
Де ви черпаєте цю енергію? Я розумію, це ви просто в один день втратили все, все, що копили багато років підряд. І це дуже важко морально, психологічно пережити. Де ви черпаєте ту силу, щоб іти далі, рухатись вперед?
Я вам хочу сказати, спочатку якийсь був ступор, я не могла на це все дивитися. Потім було таке враження, що ось якесь реаліті-шоу. Завтра я прийду і буде все так, як було раніше. А воно не закінчується, не закінчується. Тоді потихеньку очі привикли, серце болить досі, але це все воно, знаєте, гріє серце надія, що ми переможемо. І я в це вірю дуже. І звідси беруться сили, я так думаю, що перемога буде за Україною. І тому ми не маємо права. Якщо хлопці там на фронті витримують це все, то ми тут взагалі не маємо права здаватися. Ми повинні працювати і повинні це все підтримувати.
Однозначно.
Хочемо посіяти рапс, спробувати в цьому році. Озиму пшеницю. В минулому році ми не посіяли, ось у нас була посівна кампанія минулого року на цей рік не відбулася, того що були обстріли.
Угу.
Ми не могли працювати в полях, поки не відбили Херсон. Сюди постійно прилітало. В цьому році треба посіяти озиму пшеничку, озимого ячменя трішки. І хочу спробувати ріпак.
Угу.
До цього часу наше господарство його не сіяло. Знову ж таки, є така пропозиція, що можна купити насіння 50 на 50. 50% ми сплачуємо особисто, 50% йде як благодійна допомога, знову таки за рахунок мецената Говарда Баффета.
Угу.
Ми хочемо скористатися цією програмою, тому що це для нас це також все важливо.
Ми вам бажаємо успіхів. І нехай все вдасться, як ви запланували.
Добре, добре, дякую вам.
Дякуємо вам. Дякую.
Ситуація в Миколаївській та Херсонських областях вкрай тяжка. Дуже багато господарств просто втратили свою техніку, втратили землі, земельний банк, все те, що вони роками над чим працювали, що вдосконалювали і розширювали. І на сьогодні вони залишилися своїми проблемами сам на сам. Друзі, хочу вас познайомити із паном Сергієм, із його господарством 1 травня, яке повністю було зруйноване. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, як ви пережили взагалі цю окупацію, з чого ви почали, як ви це пережили і з чого ви почали це відновлення?
Ну, наскільки пережив, ми його ледве пережили, скажімо так. Морально було дуже важко залишати господарство. І мені, і людям. Взагалі-то господарство було одним із кращих в області. Але, на жаль, з початком окупації спочатку рашисти пройшли через село, потім їх довго вибивали. Ну, нам добряче дісталося, практично в господарстві не залишилось ні одної цілої будівлі, ні одного цілого складу, як ви бачите.
Це ваша техніка, так?
Це все техніка, да, яка була спалена в місцях зимового зберігання.
Техніка вашого господарства. Угу.
Тому дуже важко.
Ваше господарство має безліч напрямків. Це репродукційне насіння, це м'ясні вироби, хлібобулочні вироби. Тобто ви багато, це ваше дітище фактично, яке ви багато років розвивали. З чого ви зараз починаєте? Фактично це все обнулилося, все з нуля. З чого ви зараз?
Зараз перше і найскладніше завдання – це розмінувати свою землю. В надзвичайно заросшому стані, замінована, і туди, на жаль, ми поки що не знаємо самі, як туди добиратися. Дякувати партнерам і друзям. Посіяли соняшник, на зараз розміновуємо, далі готуємо землю під пари. От. Ну, надіємося, що щось посіємо, ріпак і якусь пшеничку. Після соняшника плануємо сіяти.
Угу.
Поки що тільки на рослинництво. Ну і, звісно, потрібно встановити свій технічний парк. А це дуже, дуже, дуже багато зусиль і дуже багато коштів.
І земельний теж. Так, скажіть, будь ласка, ваша мрія, ваші, не знаю, плани на майбутнє. Як ви це бачите? І, ну, мабуть, дуже банальне питання, але задаю його всім. Ви могли поїхати десь, не знаю, на Західну Україну, наприклад, але ви залишилися біля свого дітища, яке фактично повністю згоріло.
Ні, ну тут мої друзі, тут моє життя пройшло, тут люди, які мені вірять. Я не можу це залишити. І ми всі хочемо працювати тут, на цій землі, саме на своїй землі. І тому нікуди ми не поїдемо.
А саме, саме бажане – це мир.
Дякую.
Найскоріша перемога, мир і стабілізація нашого життя.
Це точно. Дякую вам. Зараз на дворі плюс 35 градусів, досить спекотно, немає вітру. Для цього регіону характерна зрошувальна система. У зв'язку з Каховською катастрофою багато земель було затоплено, і якість води, і рівень води впали. Є нестача посівного матеріалу. Ті господарства, які вирощували репродукційне насіння, теж втратили свої потужності. Тому проблем у наших фермерів багато, але вони їх долають і йдуть вперед до перемоги. Пане Валерію, розкажіть, будь ласка, чим займалося ваше господарство?
Наше господарство займалося вирощуванням зернових, круп'яних і масляничних культур. А саме соняшник, ріпак, пшениця, ячмінь, просо, горох. Такі культури вирощували до війни.
Тобто всі культури ви фактично вирощували, так?
Да, у нас земельний банк 2300 гектар землі було до війни.
На території цього села?
На території двох сел, наше і сусіднє.
Скажіть, будь ласка, трішки про сам період окупації. Я знаю, що тут точилися бої. Розкажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, це було на території цього села, чи, можливо, на території вашої бази, тому що бачу, що повністю ваша база знищена, всі приміщення складські знищені, техніка вся знищена. Розкажіть, як ви це пережили і як ви почали фактично віднову свого господарства?
Бої тут велися на протязі півроку, 6 місяців.
Тобто село було в окупації півроку.
В окупації воно було менше, зразу тут були орки без перестанку. Ну, уничтожено, да, дійсно, ви праві, здання, сооруження, техніка, нічого, ні одної машини, ні одного трактора, ні одної сівалки не осталося нічого живого. На сьогодні ми потихеньку восстанавливаємо це все. Дякувати фондам «Жнива перемоги» в тому числі, які нам дали комбайн, тому що ми стали перед питанням, нема чим обирати і немає чим за що нанімати.
Угу.
Життя продовжується, будемо жити, будемо перемагати.
Скільки років вашому підприємству? Просто цікаво, скільки ви вкладали?
З 2004 року ми создавали, ну, 18 років создавали, да.
18 років ви фактично вкладали в це місце і в один день позбулися всього.
Вкладали, да, ми тут жили, ми працювали, сутками працювали, ну, і бачите, що ми маємо.
Як зараз в регіоні, у вашому селі, зокрема, чи спокійно, чи теж часто тривога у вас? Як ви працюєте, в яких умовах?
Ні, тривог немає в нас спокійно, тільки одлуння десь далеко утром, вечором, де коли тихо цей, то чуть, що вибухи чуть.
Як просовується розмінування земельного банку, тому що це дуже важливо.
Якщо ми вже що-то знаходимо, що-то там, якийсь снаряд не розірвавшись або вибухонебезпечне, то подаємо заявку, приїжджають ДСНСники і Забирають або підривають на місці. Ну так, таким образом.
Ну, можливо, таке людське питання, але ваша рефлексія, що ви відчували? От просто прийшли, побачили це все, ваші відчуття. Все кинути, поїхати чи працювати далі?
Та ні, ну, однак же працювати треба, тому що півжиття положено, тут создавалося воно на протязі 18 років і кинути, ну, і що далі? Однак же працювати треба.
Які ваші плани?
Восстанавливатися, працювати.
Далі працювати, так?
Да. Ви знаєте, приїжджав до нас губернатор Черкаської області, то він мені це питання задав, каже, коли ви восстановитесь, кажу, будете через 5 років їхати у Крим купатися, заїдете і подивитесь тоді.
У вас хороші плани, до речі.
Ну, звісно, а як же.
І ми вам бажаємо успіхів, щоб це все зреалізувалося і збільшився і банк земельний, і посівні площі, і взагалі, щоб успішно все.
Да. Щоб перемога була, в першу чергу.
І була перемога України, так.
А далі ми восстановимося.
Дякую.
Да, спасибо вам теж, дякую.
Дякую. Сьогодні ми об'їхали безліч сільськогосподарських господарств, і майже на кожному із них є ось такий ангар, де металобрухтом лежать тисячі тонн техніки, яка зовсім недавно обробляла українські поля. І в чому ж їхнє визволення цих російських військ? Абсолютно ні в чому. Адже аграрна сфера – це найбільш добра, мирна справа, яка несе лише позитив. Робіть висновки. Ситуація плачевна, того що повністю село зруйноване. І в рамках безпеки я сьогодні повністю в амуніції, в бронежилеті, в касці. Місцеві жителі ходять так, як вони ходять щодня. Це дуже відважні, відчайдушні люди. Щодня вони, кожного дня, кожної хвилини вони займаються тим, щоб відновити своє село і щоб знову тут панувало життя. Хочемо сьогодні вам показати історію пана Володимира, який є фермером, і в тому числі він не тільки фермер, але й займається розмінуванням, придумав унікальну таку штуку, машину для розмінування, і щодня займається цим. Розкажіть, будь ласка, як ви прожили цей час, досить важкий час? Ми бачимо, що просто нема камінця на камінці, все знищено.
Ну, так. 9 місяців господарство було під окупацією і йшли бойові дії. Вся техніка, яка стояла в ангарах, в складах, все, ви бачите самі, все погоріло.
Угу.
Прилітали снаряди, бомби, ЗАУ, який був під прапор, колір жовто-блакитний, по ньому стріляли із гранатометів, із танків, навпаки, що колір прапора.
Їх дратував колір, так?
Їх, мабуть, жовто-блакитний дратував, і так вони стріляли сюди скільки разів.
Жовто-блакитний колір.
Все знищено, все згоріло. Сівалки Хорш. І трактори Джон Дір. Дуже потужні, крепкі трактори.
Все знищено.
Вони Взагалі нічого не залишилося, ви ж самі бачите.
Для того, щоб внести ясність, хочу сказати про те, що, мабуть, в Херсонській області це найбільше постраждале місце. Того, що абсолютно все село тут проживало 2,5 тисячі людей, так, до війни.
Так, да.
Зараз тут ніхто не проживає, просто повертаються люди, бо сприятлива погода для того, щоб залатати якісь дірки, щоб якось, щоб не заливало дощем, в надії зберегти хоч щось, що лишилося.
Так.
Ось. Розкажіть, будь ласка, щодо розмінування території, тому що я думаю, що оскільки тут велися справжні бої.
Дуже багато мін. Да, у нас підірвався один трактор. Погиб один товариш наш хлопець, наїхав за село, виїхав, Посад Покровське зразу.
Угу.
З'їхав на окраїну дороги, автомобіль злетів на танковій міні.
Угу.
Потім ми ще знайшли, ну, військові сапери знайшли ще 5 штук там познімали ті, повзривали. А так зробили такий каток мощний, трактори, які ходять по полю що з міношукачами, а що такий мощний трактор проходить, давить дорогу, щоб було видно. Ось під той джандір, де розміновував, ми зробили такий щит, як спочатку ходили. Такий крепкий брус металу і під низом доска на 50. Щоб вона, якщо, не дай Бог, трактор наїде на міну, то щоб воно могло защитити його хоча б. Бо у нас ось один трактор зірвався, і ось від нього осталась рама. Він наїхав переднім колесом. Слава Богу, що лівою стороною, а тракторист сидів з правої сторони. Колесо розірвалось в шлань, вилетіло, і ось вирвало сюди. Отакий порток від танкової міни. І після цього ми вже почали робити на трактора такі щити з досок, з цього всього.
От така проста історія простого фермера з півдня, проте вона вражає, оскільки він настільки людина сили волі, щодня ризикуючи своїм життям, продовжує робити свою справу.
От якої ціни цей хліб. Наш золотистий найцінніший. Підтримуйте наших фермерів на всіх рівнях влади, всіх рівнях бізнесу, всі країни наші друзі. Тому що це основа розвитку як українського села, це основа харчової безпеки українця. Від них, від цих людей, героїв, як Людмила, сьогодні залежить, що в нас буде в кожного українця в холодильнику і за якою ціною. І також це продовольча безпека десяток країн світу, які потребують нашої продукції.